Кожна деталь цього спа отримала індивідуальний власний дизайн і характер. Просто подивіться на цю решітку скімера. Вона виглядає реально дуже круто, як решітка радіатора спортивного автомобіля. Також нові форсунки. Дуже класний колір, мені подобається. Цей колір називається Odyssey, бачите, такі з розводами. Новий дизайн Bluetooth аудіоколонок і вона ж підсвітка для підстаканників. Навіть підголовники мають логотип компанії. Обшивка просто неймовірної краси, яка вписується в загальний дизайн. Я зараз на стенді компанії Superior Wellness, вони дуже уважні до деталей. Тобто кожну дрібницю вони пропрацьовують для того, щоб добитися найвищої якості. Саме це дозволяє стати лідером в ніші спа-басейнів у світі. А ми є ексклюзивними представниками в Україні. Тому якщо вас зацікавила ця продукція, ви хочете купити СПА-басейн, зробити власний спа-комплекс у себе вдома, або якщо вас цікавить спа для бізнесу, звертайтеся, посилання буде у шапці профіля.